Якщо ви з самого початку покажете свою старанність і зацікавленість у вивченні предмету, справите про себе позитивне враження, то тоді і вчитель в подальшому сприйматиме вас як хорошого і перспективного учня. А якщо навпаки ви заслужите про себе негативну думку, то, повірте мені, потім змінити її буде набагато складніше. Тому працюйте на свою хорошу репутацію одразу, а потім репутація працюватиме на вас. Зробіть своєю звичкою вчитися щодня і регулярно, адже вчитися малими дозованими порціями набагато легше, ніж потім все і одразу. Читайте, читайте будь-які цікаві для вас книжки, і від цього ви отримаєте купу корисностей. Це стимулює вашу уяву і фантазію, покращує вашу пам'ять, розвиває вашу грамотність, підвищує ваш словниковий запас слів, а також розвиває швидкість сприйняття інформації. І все це в комплексі допомагає вам успішно засвоїти інформацію з будь-якого предмету. Якщо вам важко себе заставити читати книжки, то тоді слухайте аудіокнижки. Ефект буде практично той самий. Розвивайте навичку самостійної роботи. Спробуйте спочатку рішати самостійно і лише потім, якщо у вас не вийде, просити допомоги. Це дуже корисний навик. І останнє. Ставте перед собою реальні цілі. Не очікуйте одразу високого результату. Ідіть до поставленої мети маленькими кроками, і тоді все обов'язково вийде. Головне – не здаватись при перших же невдачах.